Чи можливий смартфон від не А бренду зі стильним дизайном, хорошим залізом і таким бажаним сьогодні штучним інтелектом не для галочки? Ну і звісно, що при цьому всьому був ще й адекватний цінник. Компанія Tecno намагається нам довести, що все це не є чимось нереальним, а є цілком конкретною моделлю Tecno Camon сорок. Тож, чи вийшло у цього смартфону помістити в собі всі пункти, про які ми говорили трошечки вище, і чи взагалі вартий він вашої уваги, дізнаємося в кінці відео, тому вмощуйтесь зручніше і вітаю, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпаковувати смартфони Tecno завжди приємно, бо тут ніколи немає цих неприємних сюрпризів у вигляді тонких коробок, які нібито на благо екології. Тут вам і кабель для заряджання, і чохол, і блок живлення на сорок п'ять ват. Звісно ж, без скріпки і документації нас тут теж не залишили. Ну і сам смартфон, відмічу, що безпосередньо на коробці нам, власне, заявили основну фішку пристрою – це Tecno ей ай, і про нього ми безперечно поговоримо, але трошечки далі за текстом. І забігаючи наперед, хочу зазначити, що це якраз той випадок, коли штучний інтелект не заради самої назви, як в умовних Xiaomi, він тут справді працює. Я був приємно втішений. Але про це не зараз. Спочатку ж поговоримо про дизайн, бо тут компанія справді старалася, і це варто відмітити. Camon сорок виділяється на безмежному ринку смартфонів, тому що він не намагається бути схожим на всіх з їх прямими гранями і платформами камер. Тут стиль поєднується з простотою, і бокові грані тут не гострі, а трошки заокруглені, проте це все ще не мило. Смартфон надійно тримається в руках, задня панель, як на мене, це взагалі майже витвір мистецтва, тому що плавний вигин по лівому краю панелі – це щось унікальне на сьогодні, і принаймні я нічого подібного так от не згадаю. Якщо ви пам'ятаєте, то, будь ласочка, напишіть про це в коментарях. Блок камер, по суті, поєднав собі дві речі, які мені дуже подобаються в смартфонах. Це плавний виступ смартфонів Moto і лаконічні об'єктиви без платформ, як були в смартфонів Samsung. Звісно, що сам корпус виконаний з пластику, і також смартфон захищений від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят шість. Тобто пилу і бризок він не боїться, але занурювати під воду його точно не варто. На гранях тут розташувалися роз'єм для заряджання ю ес бі Type-C та лоток для сім-карти і ес ді-карти. Знизу кнопки керування гучністю та кнопка живлення праворуч і данина часу сьогодні One Tap Button.
Кнопка для виклику того самого Tecno ей ай ліворуч, а також на подвійне натискання ви можете запустити одну із запропонованих дій. І загалом в даної кнопки є один дуже і дуже серйозний, як на мене, недолік, але про нього трошечки згодом. Якщо ж от підсумовувати тему зовнішнього вигляду, то я би даний смартфон оцінив на вісім з десяти. В моїх руках крижаний білий, є ще два види зеленого і чорний. Можливо, вам вони сподобаються більше. І загалом напишіть свою оцінку дизайну даного смартфону в коментарях. Багато про екран говорити не буду, адже це справді якісна AMOLED-матриця діагоналю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення сто двадцять герц. Працює плавно, кольори насичені, дивитися на нього одне задоволення, якщо, звісно, у вас немає проблем з AMOLED-екранами загалом. Тобто, якщо ваші очі від них не втомлюються, адже, ну, як на мене, це єдина річ, яка вам тут може не сподобатись. Під екраном розташувався і сканер відбитка пальця, і, як на мене, знову ж таки, він повільний, проте спрацьовує безпомилково, тому поганим назвати його не можу. І загалом дуже важко зараз згадати, коли я тестував прямо погані сканери або екрани, тому що в одному ціновому діапазоні вони насправді, ну, практично одного рівня. Якщо ви бачили один подібний екран, то, ну, по суті, ви бачили їх всі. А от про що дійсно хотів би поговорити в цій частині відео, це якраз система, залізо і той самий славнозвісний ей ай. Отож, тут в нас Android п'ятнадцять в парі з HiOS п'ятнадцятої версії. Система сама по собі проста і не перенавантажена, працює швидко і має свої фішки. Що стосується заліза, то тут процесор MediaTek Helio джі сто, і це така собі покращена версія популярного джі дев'яносто дев'ять, який стояв, ну, практично у всіх. В тестах він показує себе пристойно, та й в ігри насправді на ньому грати можна. Набір пам'яті тут теж цілком класичний, вісім двісті п'ятдесят шість. Проте головне, що дозволяє вам ця система і цей процесор, за заявами Tecno, це використовувати фірмовий Tecno ей ай. Тестуючи смартфони в подібному ціновому сегменті, я вже звик, що з тих функцій, які прям нам обіцяють в штучному інтелекті, працюють далеко не все, і переважно через те, що воно не підтримує українську мову. Тут я очікував, ну, як мінімум, подібної проблеми, і так, не всі функції ей ай тут можуть працювати з солов'їною, проте їх значно менше, ніж в Xiaomi чи Realme, які теж пропонують штучний інтелект в середньому ціновому сегменті.
З непрацюючих функцій, точніше, не працюючих саме українською, тут хіба транскрипція диктофонних записів та двосторонній переклад під час ваших викликів і розмов. Натомість вся інша робота з текстом тут працює абсолютно без жодних проблем і нарікання. Це я як про переклад сторінок і фрагментів тексту, так і про роботу з текстом в нотатках, наприклад, де Tecno ей ай може допомогти вам згрупувати чи доповнити ваші думки. Тут навіть є функція ескіз на зображення, тобто ви можете намалювати щось, і смартфон доповнить ваше зображення, додасть йому об'єму. В мене не завжди це працювало ідеально, але я, так би мовити, не Пікассо. Смартфон точно старається. Генерування зображень тут теж вам доступне, покращення знімків в галереї – це взагалі база. Є навіть місцевий розумний помічник, це Елла, і ми про неї вже згадували, тому що вона викликається якраз тією самою кнопкою. Це явно не найрозумніший помічник з усіх, але якщо вам буде сумно, то з нею можна трошечки побалакати про всяке різне, вона навіть анекдот вам розказати зможе. Відповідає вона цілком коректно і насправді сама говорить про те, що вона тільки вчиться, тож цікаво, до чого це все приведе, адже ну, на сьогодні це явно не рівень чату джі пі ті. Але в цьому ж блоці хочу згадати і про ту саму суперечність, як на мене, от саме того, що стосується розумного помічника. Тому що якщо кнопочкою ліворуч на корпусі ви можете отак от легко викликати фірмовий ей ай від Tecno, то в той же час ви можете затиснути кнопку живлення і спокійно користуватися Gemini від Google, який може робити все те саме, що і Ella, тільки краще. Це, чесно кажучи, нагадує трошки постріл в ногу від Tecno своєму ж розумному помічнику, проте, знову ж таки, системні фішки ей ай тут мені переважно сподобались, і це, мабуть, один з найкращих ей ай на ринку. Мова про смартфони до десяти тисяч гривень, тому що, ну, зрозуміло, що в світі, де існує Galaxy ей ай, ну, конкурувати з ними дуже складно насправді. Окрім ей ай, Tecno Camon сорок обіцяє ще й пристойні камери, і тут час дивитися. Смартфон отримав основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, який дуже непогано справляється в день. Тут немає перенасиченості фото, все доволі природне і збалансоване. Красиво щось сфотографувати тут цілком можливо, і навіть коли сонце за вікном ховається, то якість фотографій залишається, ну, на дуже пристойному рівні. Це ви можете, власне, зараз побачити на екрані і оцінити в коментарях. Надширококутна камера на вісім мегапікселів підійде вам тільки для денної зйомки, і, звісно, що основному модулю вона поступається, проте алгоритми роблять свою роботу дуже якісно.
Знімки не розсипаються на очах. Фото на фронталку мені теж подобаються, хоч інколи здається, що я трошечки, ну, жовтуватий на фотографіях. Проте деталізація на рівні, і в контексті смартфону за десять тисяч гривень все виходить дуже навіть симпатично.
Друзі, тепер оцінюємо якість відеозйомки, і це в нас фронтальна камера, вона на тридцять два мегапікселі і знімає максимум в два ка тридцять кадрів на секунду. Стабілізація тут доволі непогана. Звук можете оцінити, але зазначу, що поруч дорога і тут доволі шумно. І загалом, як вам якість зйомки, все це пишіть в коментарях, а ми поглянемо на основний модуль. Основна камера Tecno Camon сорок, вона на п'ятдесят мегапікселів і максимальна якість зйомки, так само як і фронталки, два ка тридцять кадрів на секунду. Зараз ви бачите також кадри, які мені вдалося назнімати трошечки по місту, природа і будівлі, тому можете оцінити якість зйомки. Звук ви чуєте, тому пишіть, як вам, як смартфон справляється з шумами навколо, і загалом пишіть, як вам сам смартфон, тому що він насправді доволі цікавий. Тож поки ви пишете, ми будемо все це підсумовувати.
Остання тема на сьогодні – це акумулятор, і він тут на п'ять тисяч двісті міліампер годин, і сьогодні це навіть небагато. Враховуючи роздільну здатність екрану цього смартфону і всі фішки ей ай, які точно потребуватимуть енергії, я би сказав, що цього навіть замало. Проте на один день активної роботи смартфону точно вам вистачить. Ну а швидка зарядка сорок п'ять ват допоможе вам підзарядитися максимально швидко. Не рекордно, ну але, як казав класик, маємо те, що маємо. Підсумовуючи все описане вище, ну я насправді кожен раз дивуюсь, як Tecno можуть дати стільки всього за насправді невисокий прайс. Це дуже схоже на славнозвісний девіз «Топ за свої гроші». Залізо на місці, ей ай на місці, камери теж пристойні. Що ще треба користувачам, чесно кажучи, не зрозуміло. Напишіть в коментарях свої думки. Також напишіть і про те, чи загалом сподобався вам Tecno Camon сорок і чому, поясніть. Якщо сподобався, то всі корисні посилання, як завжди, в описі. Ну і не забудьте про вподобайку, про дзвіночок, про підписку теж. Не забудьте. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемося в наступних на каналі Кібернетики.